Дівчата, привіт! В мене в руках є скарб, який ви зможете знайти в нашій студії. Покажу вам, як цим користуватися. По-перше, це самі трендові кольори, які зараз користуються попитом. Це нюдіки. Незважаючи на те, що цей олівець похожий ще на бровний, то їм дуже круто робити омбре. Як цим користуватися, зараз покажу. До прикладу, ви берете такий самий розповсюджений рожева така пильна роза. Заповнюємо повністю все рожевеньким. Ніби припудрені губки. Це, напевно, один з моїх улюблених відтінків. Зробили. Далі беремо оцей коричневий, ніби бровний він виглядає. Я роблю затемнення кутиків. Прямо так бочком. І беру ніби трохи вище, ніж моя губа. Можна зробити так. Я ніколи не малюю арку, я роблю просто так. І кутик затемняю. І тепер пальчиком трошки як ніби з'єднюю. Можна взяти не пальчик, можна взяти ватну паличку, але я це роблю завжди пальцем. Перевіряємо на нерівності. Так, і знизу. Зараз спершу кутик трошки затемняю, для того, щоб створити ще більший об'єм на губах. І йду за межами губи. Пальчиком розтіняю. І з цього боку. Кутик. І за губою. І а що? І тут ще рази три. І створюється ефект омбре плюс збільшення губ. Далі. У мене є також такий бежевий олівчик, яким я зможу підрівняти, підчистити повністю все, всі нерівності. Оттушуємо, щоб не було видно. Так само зверху. Десь залізли на коричневе, то можна додати. І таким чином ви створюєте ідеальну форму губ. А взагалі, точно такий же ефект ви зможете зробити в нашій студії перманентного макіяжу Moon, тільки перманентним макіяжем, щоб кожен раз оце собі не малювати. Ну, але хто сильно переживає і хоче вперше спробувати на собі такий ефект, ви можете купити у нас олівчики та зробити точно такі ж об'ємні губки у себе вдома. Попереднє відео я показувала лайфхак з гелем та консилером. Так от цим же олівчиком можна зробити те саме. Ну, але, бачите, у мене вже ламіна брова. Наша Єва зробила мені. І тепер так само, як я робила консилером, цим же олівцем, Ви можете зробити цю лінію, яку я робила за допомогою консилера. І таким чином підсилити свій перманентний макіяж дуже швидко, без сильних заморочок. І отак бочком чуть-чуть як ніби затініть цю лінію. Ну, але, звичайно, що більший ефект буде від того, коли ви зробите цю лінію більш білішим консилером, тому що цей олівчик такий більш під тональний, більше схожий, ніж консилер, але ви бачите, теж зробив такий собі ефект яркості моїх бровей.